І так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію, і сьогодні ми будемо говорити про ранні сигнали насильника у стосунках. І справа в тому, що на самому початку усі стосунки починаються прикольно, але з часом буває щось міняється і фраза «любов пройшла» або навіть вивітрилась закоханість там зовсім не підходить. І так, ми рекомендуємо будувати стосунки поступово і чекати, щоб фізіологічна природна закоханість вивітрилась, і можна було б тверезо подивитись на партнера і стосунки. Але ми не говоримо про те, що після періоду закоханості все має стати жахливо. Ми говоримо, що настає час, щоб докласти зусиль для підтримки взаємосимпатії. І також ми говоримо про те, що необхідно прийняти реальність, бо ми можемо користуватись і будувати щось, у тому числі стосунки, тільки за рахунок того, що наявно у реальності. Але ми не говоримо про те, що реальність – це неодмінно яка-небудь там мерзотна майка, алкашка чи ще щось подібне. І тому ми і говоримо про ранні ознаки насилля, щоб не плутати його з неминучою реальністю. Тобто насилля окремо і непрезентабельний спосіб життя окремо. І також, говорячи про насилля у стосунках, необхідно розуміти, що тема насилля чоловіка над жінкою є найбільш вивченою, адже матеріалу, матеріалу, на жаль, хоч відбавляй. А ще насилля чоловіка над жінкою детермінується їх природними відмінностями. Чоловік загалом більший і страшніший, а жінка менша і лякливіша, а також схильніша до тривожності і так далі. Також мій та моїх колег практичний досвід говорить про те, що якщо жінка якось так собі поводиться із чоловіком, то вона, скоріш за все, не почувається поруч з ним у безпеці і, скоріш за все, це внаслідок його ж дій. І тому вона превентивно захищається від нього. Саме тому розмова про насилля чоловіка над жінкою і розмова про насилля жінки над чоловіком або насилля в одностатевих стосунках – це дві, і ба навіть три різні розмови. Ну і як цікавий факт, насилля в одностатевих стосунках в залежності від географії та історичного періоду може детермінуватись можливістю насильника до зливу інформації про орієнтацію свого партнера його оточенню. І, наприклад, це застосовується, щоб шантажувати жертву можливістю зриву її кар'єрного зростання. Бо начальство, припустимо, може мати своїх тараканів у голові і не захотіти надалі співпрацювати з представником, наприклад, гомосексуальної орієнтації. І одним словом, насилля у різних стосунках різне, але в будь-якому випадку це пиріжок з гівном. І, до речі, це дуже вдале порівняння, адже, як я і сказав, будь-які стосунки починаються добре і тільки пізніше щось починається дивне. Я прямо як пиріжок з гівном, бо будь-яку людину це вибило б із колії. Ну кому б у голову прийшло класти фекалії у тісто, а може я його якось ну, неправильно їм чи ще щось. І, до речі, це одна з пасток насильника.
Тобто змусити жертву сумніватись у собі та своїх думках. І отже, сьогодні ми будемо говорити про ранні ознаки насильника у стосунках, і це буде корисно послухати людям будь-яких орієнтацій. А в кінці я розкажу, що з цим усім робити. І підпишіться, будь ласка, на канал, поставте цьому відео вподобайку та натисніть на дзвіночок. І я всім за це дуже дякую і починаю. І так, однією з ранніх ознак насилля може бути зловживання алкоголем та іншими речовинами. І є поширений міф, що коли він тверезий, то начебто нормальний. Але насправді, якщо припустити, що речовини розв'язують там, припустимо, руки, то звідки ці зв'язані руки взялися? Це означає, що якщо людина у стані сп'яніння поводиться як наволоч, то вона і без сп'яніння наволоч, тому що якщо у вашого партнера немає причин для побиттів і є причини для поваги і прихильності, то і зі сп'янінням воно нікуди не дінеться. І також не забуваємо, що про такі речі ми завжди говоримо в контексті або в комплексі. Звісно, алкоголь – це таке собі, взагалі я це ніяким чином не одобряю, але в контексті насилля алкоголь сам по собі не є симптомом насилля і без, власне, самого насилля. Ще одним раннім дзвіночком насилля є неповага. Чим більше ви помічаєте, що у вашого партнера так собі вдається знаходити вміння поважати інших, тим вірніше це є сигналом майбутнього насилля. Тому що якщо людина нікого не поважає, то з якого це дива ви особлива? Адже вміння шукати в людях хороше – це одна з основних навичок, необхідна для побудови будь-яких стосунків, і користуватись нею треба буде, допоки смерть не розлучить нас. Бо ми з віком міняємось, припустимо, гнучкість нашого тіла у ліжку уходить, але натомість доформовуються інші нові прикольні навички. І це завжди необхідно шукати у своєму партнерові та віддячувати йому за ці навички та їх прояв. І також у плані неповаги простежуються інші закономірності. Наприклад, як людина ставиться і висловлюється стосовно тварин. Це можуть бути будь-які тварини, будь то домашні або безпритульні. Якщо він ставиться до них як до дискомфорту, якого можна позбутись, просто пнувши його, або там накричавши, або посмикати його за хвоста і посміятись, то якщо ви менше за нього, це ставлення до менших і беззахисних тваринок перейде і до вас. І ще один пункт стосовно вираження неповаги. Звертайте увагу, як він висловлюється про своїх колишніх партнерів. Раннім дзвіночком насилля є таке, що у попередніх стосунках все було погано, або розставання відбулось через партнерок, а він там взагалі жертва, і це його кинули, і взагалі йому серце розбили.
А особливо звертайте увагу на те, якщо ви не така, як усі інші. Просто рахуйте час, коли і ви станете такою ж, як і всі вони, ба навіть іще гіршою. Наступним раннім дзвіночком насильника є те, що він ніколи ні в чому не винен. Насильник розуміє своє насилля та порушення кордонів інших людей, і воно йому подобається. А щоб ним користуватись, необхідно бути майстром переведення стрілок і позбавлення себе від відповідальності. Тобто гівно в його шортах є будь-чиїм, але не його, і він змусить вас повірити, що ваша доля там теж, до речі, є. Та й взагалі це саме він виявився жертвою у цій та взагалі в будь-яких інших ситуаціях. І також разом із впевненістю у своїй невинності та неповагою до інших, гарантовано у такої людини будуть розмови про підарасів усюди навколо. Ну, ви самі це без мене прекрасно знаєте, що є люди, які не впускають жодної можливості покритикувати кого-небудь. А головне, що вони вважають себе у праві ставити іншим людям там всякі різкі і остаточні діагнози. Ой, та тому що от довбограй, довбограй, о, це, це, це все тому. Але спілкуючись з такою людиною, ти починаєш розуміти, що найбільшим довбограєм у її житті є саме вона. І звісно, у стані стресу з усім цим складніше, а особливо коли ми говоримо про хронічний стрес військового характеру. Банально мозок постійно працює задарма, а вночі не встигає відновлюватись, через що зв'язок між раціональними та емоційними частинами погіршується і підвищується агресивність. Але це привід не називати усіх підряд довбограями, а привід записатись на мій тренінг зі стресостійкості. І всього за півтори тисячі гривень ви отримуєте чотири заняття по одній годині, протягом яких ми розберемо ваші сильні і слабкі сторони у боротьбі зі стресом, розглянемо, як їх вдосконалити, розглянемо техніки для підвищення як загальної стресостійкості у перспективі, так і техніки для ситуації тут і зараз. І де ще ви зібрались знайти таке за таку ціну? Тому в описі є посилання на мій інстаграм, пишіть мені в особисті і записуйтесь на тренінг. Також одним із ранніх дзвіночків насильника є те, що він занадто впевнений у своїх правах. Потенційний насильник впевнений у своїй виключності, у тому числі стосовно права порушувати кордони інших людей. Він може ґрунтуватись як на засадах своєї робочої посади, так і на засадах свого соціального статусу, а також нерідко, коли для відчуття власної вищості людина не потребує нічого, окрім факту власного існування. І якщо він б'є когось, то він на сто відсотків впевнений, що він робить правильно і надає урок тому, кого б'є, будь то його жінка, там діти, домашні улюбленці чи будь-хто з вулиці. І також він впевнений у тому, що ніхто не може бити його, припустимо, жінку. І таким чином іще більше плутає її, бо він сам б'є її, а від інших начебто захищає. Але насправді він просто не дозволяє нікому користуватись своєю іграшкою для биття, бо це його іграшка.
І перевірити таку, таку схильність до порушення кордонів інших людей можна, наприклад, подивившись, як він поводиться стосовно культури живої черги. Жива черга, вона на то й жива черга, щоб у ній ні для кого не було виключень, але деяких людей це не зупиняє, ви самі знаєте. Проте ви можете використати це як маркер. А зараз перейдемо до трохи іншої категорії ранніх тривожних дзвіночків насилля. Якщо ваш партнер занадто рано став ставитись до стосунків занадто серйозно, то це тільки ознака серйозності намірів зобов'язати свого партнера. І як це відбувається? Партнер просто, ну, насильник, робить вигляд неймовірної щедрої особи, адже для майже, ну, майже дружини нічого не шкода. І спочатку це здається романтичним, але це насправді не так. Досить скоро він почне наполягати на тому, щоб зробити якусь послугу і зробить її поза вашої присутності, навіть якщо ви відмовились. І все це для того, щоб в певний момент мати нагоду звинуватити свою жертву у невдячності. І людина з низькою самооцінкою обов'язково поведеться на це і буде намагатися відплатити борг людині, якій начебто нічого не треба. Але ми з вами знаємо, людині, якій нічого не потрібно, потрібно все. І також тут має місце відображення його впевненості у своїх правах. Раз він тепер ваш парень, і у вас все дуже серйозно, і він вже стільки всього для вас зробив, то він впевнений у тому, що заслуговує і на безкоштовний секс з вами, коли йому заманеться. І детальніше про це я розказував у своєму попередньому відео про міфи стосовно стосунків, можете подивитись після цього відео, посилання залишу в описі. І ще одним раннім дзвіночком насилля є те, що його приваблює вразливість. Схожий на попередній пункт, і полягає він в тому, що тиран шукає собі когось, для кого був би порятунком і лицарем на білому коні, тобто шукає собі косого, хромого, бідного і так далі, щоб стати порятунком і натомість попросити, наприклад, вірність у стосунках. Тобто це знову борг, який неможливо відплатити. І також за непокору він може прибігати шантажу. Наприклад, якщо його рятівництво засноване на фінансових труднощах партнера, то казатиме щось на кшталт «та тобі навіть піти нема куди, навіть житло зняти не зможеш, то куди ти там взагалі ломанувся чи ломанулася». Важливою і головною рисою насильника є саме владність. Він ставиться до партнера як до речі, якою володіє. Проявлятись це може у вигляді ревнощів. Спочатку це здається романтичним, що він так переживає, аби вас там ніхто нікуди не утягнув, але з яких це пір повагою стало називатись позбавлення людини суб'єктності та права визначати, з ким їй бути.
І саме ця ознака і визначає усі інші риси насильника. Він вважає себе у праві проявляти неповагу, зловживати речовинами, звинувачувати, бити, зобов'язувати і так далі свого партнера, бо він вважає партнера своєю річчю, а не людиною з такими самими правами стосовно стосунків. І, до речі, тут ще один ранній дзвіночок майбутнього насилля – це подвійні стандарти. Насильник має для себе і для партнера різний набір правил стосовно життєдіяльності і стосунків. Тобто у нього все достатньо серйозно, щоб зобов'язувати партнера, наприклад, до вірності, але недостатньо серйозно, щоб перестати вступати у статеві контакти, з ким йому заманеться. Ще одна сторона владності як загальної риси тирана – це контроль. Як ви одягаєтесь, які ваші хобі, який ваш розпорядок, чим ви займаєтесь, де працюєте, з ким спілкуєтесь. Йому необхідна ця інформація. А ще він відчуває дискомфорт, коли ви упираєтесь його рекомендаціям стосовно усіх цих речей, і він стає наполегливішим стосовно цього. Окрім всього іншого, раз він має вас за свою власність, то може дозволити собі ставити до вас будь-які вимоги, як одягатись, в якому настрої бути, бути максимально пунктуальною та й що завгодно. І обов'язково завжди готовність до безутримного пристрасного сексу. І якщо секс сьогодні о дев'ятій тридцять не готовий, то це з його точки зору попадос. Наступним дзвіночком насильника у стосунках є те, що він залякує або шантажує, коли сердиться. І може здатися, що коли тиран сердиться, то втрачає контроль над собою. І насправді ж він чудово знає, що вас лякає підвищений тон голосу, різкий підхід до вас впритул під час розмови, скажені очі, притискання до стіни, навіть слабке там штовхання, поштовхування, погрози, оскалені зуби. І також він точно знає, куди надавити словами, щоб маніпулювати і шантажувати вас. Також він не буде вас так вже сильно бити, щоб можна було там написати заяву або просто піти від нього. Він знає, коли зупинитись, щоб залишити вас у сумнівах, чи то ви перегнули і збудили його, чи то він дійсно ненормальний, чи то насилля якось е, неясно, тому ви залишаєтесь у стосунках із ним. І наостанок, раннім дзвіночком насильника у стосунках є те, що він поводиться з вами інакше в присутності інших людей. Запорука успішності насильника полягає в його іміджі. Якщо всі навколо впевнені, що він чудова людина, яка ну не може бути насильником, а більше того, так впевнено видає себе жертву, то його жертві, власне, ніхто не буде вірити, не захоче їй допомагати і навіть вважатиме ненормальною. То як уникнути насилля? Єдиний відомий мені спосіб уникнути насилля – це принцип поступовості. Адже в чому полягає насилля у стосунках?
Воно полягає у владності тирана, тобто в тому, що він нешуточно плутає берега. І натомість, якщо не ставитись до стосунків як до якогось періоду, який просто там витрачає наш час перед одруженням, якщо не вішати на себе там ярлики парня і дівушки разом з відповідними, відповідними обов'язками, а замість цього просто проводити разом час і поступово дізнаватись одне одного, то якась із цих ознак владності, вище перерахованих, з'явиться поперед батька в пекло, і без запилених очей вам буде значно ясніше, що це саме порушення кордонів, а не він так ревнує і не хоче, щоб я спілкувалася з іншими людьми, ой, так мило. Як я вже не раз зазначав, на початку усі стосунки класні, а потім настає момент, він так накричав, може я дійсно зробила щось не так, бо рано чи пізно тиран таки поплутає берега і підготує все для того, щоб ви не відчували впевненості. А з принципом поступовості вам буде значно ясніше, що це саме плутання берегів, і буде значно легше сказати наступне. Я ізвиняюсь, а ти, блядь, хто мені такий, щоб вказувати, як одягатись, з ким спілкуватись, чим займатись і так далі. Синок ти йобаний. І пишіть коментарі, бо я люблю, коли мені їх пишуть. Ставте вподобайку, підписку, там дзвіночок. В описі є запис на тренінг або консультацію. А з вами був Віктор. Ми скоро знову побачимось і до побачення.